Привіт, друзі, що таке ідеальна країна? Це в першу чергу без корупції. Це країна, яка живе і розвивається, де зменшуються податки. Людина, громадянин, він захищений державою. Держава йому платить за реалізацію ресурсів країни. Немає корупції. Якщо чиновник йде на корупцію, він понесе відповідальність, і не тільки він, а його родина, де б вона не була. Бо він це йде на шаг, який він планує вкрасти у держави, у народа. Ось що таке ідеальна країна. Не потрібно багато законів, не потрібно багато податків створювати. Два податки достатньо. Чим менше податків, тим більше інвестицій в країну. Це завжди так іде в наш час. Ось що таке ідеальна країна. Без тюрем і з розвинутим суспільством.